Студентське телебачення інституту підприємництва стратегія вітає вас. Напередодні річниці дня народження Тараса Григоровича Шевченка у місті Жовті Води було оголошення про проведення флешмобу за ініціативи молодіжної ради міста, участь в якому взяли навчальні заклади, установи та організації. До флешмобу приєдналися і ми, перейнявши естафету Жовтоводського педагогічного коледжу. Ім'я Тараса Шевченка. Ми пам'ятаємо з дитинства. Його кобзар став для українців національною біблією. Поет століття доносить до нас правду життя у своїх творах. Він пророк, звертається до нас у своєму заповіті. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкраїні милі, що плани широкополі і Дніпро і кручі. Було видно, було чутно, як реве ревучий. Він любив Україну і українців безмежно, але не сліпо і міг гнівно закинути. Єдиновічний символ нескоренного духу України. Життєдайне його слово залишається актуальним. Гостре, як лізо, пронизує дійсність. Змінюється лише персонажі. Тараса Шевченка кожен із нас розкриває для себе по своєму в моїх думках лунає. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо. І ми не ми, і я не я. І все то бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю. Немає й Бога, тільки я. І куцей німець узловати, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Німець каже, ми не знаємо. Німець каже, ви моголи, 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 золотого тамерлана, онуча та голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів, великих правнуків погані. І колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і слав'янофіли так і предесь. І всі мови слав'янського люду, всі знають. а своєї дасть бій, колись буде. І по-своєму глаголить. Як німець покаже, та й до того ж історію нашу розкаже. Отойді ми заходимось. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені в неволі виріс на не чужим. І не оплаканий своїм, в неволі плачучих хмуру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже сину: Молись, молися, сину, за Вкраїну Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та неоднаково мені. Як Україну зліє люди, присплять, лукаві, і вогні, і її украденою збудуть. Ох, неоднаково мені. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі, спокон віку прометея та морелка карає. щодень Божий добрий ребра й серце. Розбиває та не виб'є живущої кнові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не світить неворена і не воля. Душі живої і слова живого, Небо не все, слава Бога, великого Бога. Ми даруємо твої силі і духу живому, стане правда, стане воля і тобі одному. Як бачимо, для кожного з нас поет розкривається по-різному. Тож пам'ятаємо, Україна це Шевченко. Шевченко це Україна. Він наша історія, наші надії, наші мрії. З вами було студентське телебачення та ми його постійні ведучі. До нових зустрічей!